В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Луки. Ісус сказав до своїх учнів: Як було за днів Ноя, так буде й за днів Сина Чоловічого. Їли, пили, женилися, виходили заміж, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І надійшов потоп, і вигубив усіх їх. Так само сталося і за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Та того дня, коли Лот вийшов з Содому, линуло вогнем і сіркою з неба, і всіх вигубило. Так само буде й того дня, як об'явиться Син Чоловічий. Хто буде того дня на крівлі, а речі його в хаті, нехай не злізає їх узяти. А хто на полі, так само нехай не повертається назад. Згадайте собі жінку Лота. Хто буде намагатися спасти своє життя, той його погубить, а хто його погубить, той збереже його живим. Кажу вам, тієї ночі двоє буде на однім ліжку, одного візьмуть, а другого зоставлять. Дві жінки молотимуть укупі, одну з них візьмуть, другу ж зоставлять. Двоє будуть на полі, одного візьмуть, а другий залишиться. Тоді вони його спитали: Де, Господи? Він відповів їм: Де труп, там й орли зберуться. Слово Господнє. Слава тобі, Христе.
Жити так, наче Ісус має прийти за хвилю. Молімося про глибоку радість з життя та від приходу Ісуса. Я запрошений заглиблюватися у слово про другий прихід Ісуса. Перш ніж зануритися в роздуми, попрошу Його, щоб Він до глибини пройняв мене своєю обітницею і розбудив мені прагнення за Його остаточним приходом. Ісус наголошує, повторюючи, що Його прихід настане в день, який буде звичайним, як кожен інший, коли люди будуть зайняті повсякденними справами, як за днів Ноя чи Лота. Найважливіше питання життя – як я живу тут і тепер. Запитаю себе про мій щоденний ритм і стиль життя. Чи є час для мене простором зустрічі й перебування з Богом та людьми? Чи є в мені мир чи поспіх? Чи хочеться мені жити? Усвідомлю собі, що Ісус приходить до мене щодня. Щоразу Він приходить остаточно, у спосіб єдиний і неповторний. Сьогодні Він приходить до мене так, як мені це потрібно зараз. Кожен Його прихід є для мене безцінним. Другий прихід Ісуса буде раптовим. Я маю так проживати своє життя, щоб бути готовим щомиті Його втратити, віддати Ісусу. Якщо за всяку ціну намагаюся зберегти Його для себе, тоді буду губити себе й утрачу Ісуса. Що я можу сказати про мою свободу щодо всього, що люблю? Чи міг би я щомиті віддати це Ісусові? Чи є в моєму житті прив'язаності, які змушують мене забувати про Ісуса та вічність? Усвідомлю, що кожної миті і у кожному місці я можу бути взятий. Який стан духа викликає в мені думка, що тут і тепер я мав би стати остаточно перед Ісусом? Буду молитися палко. Ісусе, навчи мене так проживати кожну мить, ніби вона остання на цій землі.
В школі Богородиці. Марія завжди жила в постійній присутності Господа. Від моменту благовіщення в ній перебувала Божа присутність, як жива реальність. Бог був у ній, зростав у ній, жив з нею. Для неї Бог був тут і тепер. Вона навчає нас розпізнавати Бога в теперішньому, у тиші молитви, у Євхаристії, у Слові, у ближньому, у природі, у кожній ситуації, яка відбувається в нашому житті. Послання Богородиці Цариці Миру двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцятого року. Дорогі діти, приношу вам маленького Ісуса, який приносить вам мир. Він, котрий є минуле, сьогодення і майбутнє вашого життя. Дітоньки, не дозвольте згасити вашої віри й надії на краще майбутнє, бо ви є вибрані бути свідками надії при кожній можливості. Ось чому я тут з Ісусом, щоб Він благословив вас своїм миром. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, ти, що з надією чекала першого приходу Спасителя, навчи мене очікувати Його славного повернення, проживаючи кожну мить із Ним. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою й у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення, назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору і цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові, Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.